Черговий скандал навколо природного парку Гуцульщина і знову ж таки через незаконні рубки лісу. шостого липня активісти отримали сигнал «рубають дерева» і виїхали на місце.
І дійсно побачили, що свіжо сиростуча деревина заготовлена. Ми побачили стовп, потім, коли працівники поліції під'їхали і закликали представників національного парку, вони принесли лісорубний квиток на дану рубку. Це після того, коли міністр приїжджав сюди на Прикарпаття і після свого візиту заборонив проведення санітарних рубок до встановлення нових правил.
Активісти кажуть, завдання парку – збереження та відтворення лісу, але цю ідею звели на нівець.
Парк і керівництво, які за, за чотирнадцять років господарювання врубали більше ста тисяч кубів, позиціонують себе з якимись захисниками лісу. На мою думку, парк цей був створений е, ручним, якимось парком, який не охороняє навіть на один відсоток, він не, е, не забезпечує свою життєдіяльність, яку забезпечують парки в, в Європі і в цілому світі.
Претензії до керівництва національного парку Гуцульщина має і голова села Пістинь. Каже, досі не виконаний указ президента щодо погодження меж з усіма землекористувачами. Жаліється, з понад трьох тисяч гектарів сільської землі залишилося більше тисячі.
Тобто прокуратура стає на захист парків, а на, за громаду сьогодні громада це є, я порівнюю громаду з, кріп, з кріпосним правом. Люди мають право воювати, право захищати державу, але те, що є святе земля, і те, що на землі, то фактично людям не належить.
Керівника парку ні активісти, ні громада села на робочому місці не застали, натомість поспілкувалися з інспектором. Той черговий візит борців з незаконними вирубками називає наїздом і вимагає, аби активісти відповіли за свої слова.
Написав ту заяву, значить, неправильна заява, перевірили, притягати його до кримінальної відповідальності. І щоб він міністрів сюди не гонили, би міністри не їхали. У нас суцільних рубок немає. Якщо десь є, то дуже-дуже така, що треба її забрати категорично. У нас скільки сухостою є, ці активісти нам не дають зрубати дерева.
Те, що рубають не сухостій, активісти встигли зафіксувати. Кажуть, це здорові дерева.
Якщо б ми були не зазняли цей момент, коли ще деревина на місці знаходиться, ми практично були б доказати тепер насправді, що було зрубано, практично неможливо. Оце ми бачимо тільки цей пиловочник першого сорту, без жодних ознак, деревина взята просто-напросто і відведено по три метри, розкрижована як діловий сортимент. Якраз самі кращі екземпляри вони почали вирубувати.
Наразі в парку чергова перевірка екоінспекції за наказом з Києва, бо саме туди звернулися активісти та голова села Пістинь зі скаргою.
Перевірка буде тривати до кінця тижня, і тоді вже виясниться, чи є порушення, тому що це не можна зразу сказати, чи є, чи немає порушень, тому що треба вивчити ліс, документи, які є, і всі матеріали, кожен пень переглянути, які були у відводі, які не були у відводі.
Вероніка Шиманська, Семен Сотніков, новини телеканал «Третя студія».